Отже, бачимо, по-перше, повернення генерала Драпатого, це по-перше, а по-друге, створення нової структури, якщо можна і так назвати, і для чого вона, чи справді вона буде покращувати нашу ситуацію на фронті, якщо можна більш детальніше і за можливості простими словами для наших глядачів.
Ну, в такому випадку потрібно розібратися, що було на початку, з чого ми дійшли до корпусів і тепер груп військ. Спочатку були оперативно-стратегічні, давайте так, головним елементом стратегічного управління є Генеральний штаб. Далі за ним йшли оперативно-стратегічні угруповання, які на оперативно-стратегічному рівні. Це були у нас їх два. Одне відповідало за оборону на східному напрямку, інше за оборону на південному напрямку. Під оперативно-стратегічними угрупованнями були оперативно-тактичні угруповання, які відповідали, власне, за оперативну ситуацію. Наприклад, там було ОТУ Луганськ, ОТУ Старобільськ чи ОТУ Донецьк. ОТУ Донецьк, до прикладу, відповідало за оборону Покровського напрямку, тобто так значно вужча ділянка фронту. І вже в підпорядкуванні ОТУ були бригади. По логіці все нормально. Тут по фактажу, або навіть радше не по фактажу, а по функціоналу було не дуже все ок, тому що якщо оперативно-стратегічні угруповання це були більш-менш сталі штаби, скажімо так, і більш-менш стала структура, то ОТУ це була постійно змінна структура, в якій на ротаційній основі змінювалися офіцери у штабі, і так само там змінювалися підпорядковані підрозділи. Там була ось така солянка. Одні приходили, інші відходили, одні з'являлися, інші перенаправлялися. Де подекуди в ОТУ була така ситуація, що командувач ОТУ толком і не знав, який в нього там підрозділ, як він прибував, яка його боєздатність. От він прибував, його формально є підрозділ, існує в, скажімо так, підпорядкуванні ОТУ. Ну і все, його можна відправляти на бойові. А яка його боєздатність цього підрозділу або що, це було, ну, по суті, що закрита книга для... Це так, я дуже м'яко кажу, дипломатично кажу, закрита книга, і це призводило нас, на жаль, дуже часто до втрат, до проблем. Ці проблеми вирішили яким чином? Запровадили корпуси. Корпуси об'єднали собі приблизно по 5 бригад. Тепер це стало таке більш монолітне, більш велике угруповання. В межах корпусу можна до єдиного знаменника зводити всі задачі корпусу, всі моральні навіть цінності підрозділів, точно розуміти, хто що, який підрозділ чим дихає, так би мовити. І тепер корпуси у нас зайняли позиції на фронті. До речі, ще одна така чисто логічне пояснення необхідності переходу на корпуси полягала в тому, що росіяни на початку війни, вони починали війну так званими батальйонно-тактичними групами. Це взагалі малесенькими з'єднаннями, які були ще менші, ніж наші корпуси.
Дуже скоро вони зрозуміли, що батальйонно-тактичними групами в позиційній війні далеко не заїдеш. Перейшли на війну фактично що арміями. І от коли проти наших бригад стояли армії, це, по-перше, неспівмірні сили, а по-друге, на передовій нашій, з нашого боку, на лінії бойового зіткнення, коли стояло багато бригад, було багато, відповідно, точок стику, дотику, де вони один з іншим підрозділами стають суміжниками. І ці точки дотику, ці точки стику, вони були найслабшими, по суті, що найслабшими точками, в принципі, в обороні. Завжди противник бив у стик. Відповідно, зараз, запровадивши корпуси, стиків стало менше, тому що тепер дотикаються корпуси з корпусами, а не бригади з бригадами. Це таке перше пояснення. Тепер, що сталося от буквально нещодавно. Було оголошено, що в нас над корпусами з'являється структура група військ. Тобто все рівно корпуси для того, щоб вони не комунікують напряму із Генеральним штабом, вони будуть отримувати задачі від групи військ. Групою військ, наприклад, це приблизно йде так. Корпус відповідає за 5-6 бригад, це та смуга фронту, нехай буде 100-150 кілометрів. А далі над, по суті, цілою областю відповідає група військ з командуванням групи військ. Це цілком нормальна структура, нічого тут такого якогось негативного, поганого немає, це цілком логічно все. Просто вона необхідна для забезпечення більш стійкої, скажімо так, або більш для викликів, сучасніших викликів тієї оборони, котру ми зараз ведемо. І тепер групи військ будуть об'єднані фактично що в межах, ну, майже областей. Той же Драпатий, він буде очолювати групу військ, яка відповідає за Харківську область. За Харківською навіть трошечки більше. Тобто тепер ми будемо точно розуміти і знати, кого запитати про оборонні позиції на Харківщині, ті ж, якісь про укриття доріг, хто може комунікувати із місцевою владою щодо оборони тих чи інших об'єктів на тій же Харківщині. Точно так само у нас з'являються командувачі груп військ, північ, південь, захід, схід. Ну, от Драпатий фактично очолює угруповання «Схід», але воно буде називатися угруповання об'єднаних сил, тому що він є командувачем об'єднаних сил. Також буде група військ «Курськ», тобто, по суті, що 5 таких груп військ. Курськ відповідальна за Суми і за Курську область. Ну, це принаймні з тих даних відкритих, які є припущення щодо того, як воно буде поділ. Я думаю, що далі будуть з'являтися більш детальні офіційні коментарі щодо того, хто очолює, як нарізані ці зони відповідальності або що.
Якщо говорити про Михайла Драпатого, генерал-майора, який знову бачимо, що повертається, на вашу думку, чого від нього очікують у Генштабі, якщо можна так сформулювати це питання, адже можна стверджувати, що це таке відновлення довіри до командирів такої першої бойової хвилі?
Чого він повертається? Я не зрозумів.
Ну, він же ж пішов у відставку, я маю на увазі. Зараз ми бачимо нове призначення. І тому мені здається, що не просто так ось такого бойового командира ставлять на цю ділянку фронту, враховуючи те, що зараз відбувається на Харківщині, навіть якщо подивитися на онлайн-мапу Deep State, і бачимо, наскільки росіяни зараз посилили свої штурмові дії. Чи, можливо, я помиляюсь? Якщо помиляюсь, тоді виправте.
Михайло Драпатий, генерал-майор Драпатий пішов у відставку з посади командувача сухопутних військ. Це сталося у червні цього року. Але це не означає, що він був не при ділі. Після цього Драпатий був командувачем, він був призначений командувачем об'єднаних сил і, по суті, що автоматично став командувачем ОСУ Хортиця. Потім ОСУ Хортиця було перейменовано в ОСУ Дніпро. Що таке ОСУ Дніпро до недавнього часу? Це смуга оборони, яка починалася від північної Харківщини, умовно кажучи, від Липців та Вовчанська, і завершувалася півднем Донбасу. Тобто Драпатий був командувачем усього східного напрямку. Він відповідав за оборону Лимана, Куп'янська, Покровська, Костянтинівки, районів Новопавлівського фронту і тому подібне. Тобто він нікуди не зникав. Він був командувачем вищого рівня. Навпаки, я би так навіть сказав. Зараз, на жаль, за цим командиром можна простежити те, що в нього відбулося зменшення посадових обов'язків, тому що від червня, коли він командував сухопутними військами, потім став командувачем виключно східного угруповання. Зараз в складі східного угруповання, вочевидь, з'явилося два, а то й три групи військ, і в нього його компетенції відповідальності стали меншими. Тобто він тепер не за східний напрямок увесь відповідає, а відповідає виключно за Харківську область. Тобто його зона відповідальності стала вужчою і меншою. Це і добре, і погано водночас, тому що погано це з точки зору того, що, ну, зрозуміло, що Драпатий – це одна із, як ви кажете, генералів бойової хвилі, кому є велика довіра у суспільстві, і він, ну, вочевидь, напевно, громадянському суспільству там, бо багатьом людям хотілося, аби в нього було більше компетенцій, а вони натомість звужуються, і посадові обов'язки його скорочуються. Це з одного боку. З іншого, ну, очевидь, що зосередившись виключно на Харківській області, є надія сподіватися на те, що він зможе дати раду саме в тій ділянці фронту краще, ніж це би було б по забезпеченню всієї східної там частини. Ну, тобто, чим менше його фокус уваги, тим більше, скажімо так, сподівання на те, що це буде краще і якісніше з його боку зроблено, тому що він неодноразово доводив, що вміє вирішувати надскладні задачі.
Пане Василю, дякую вам за таке уточнення, за те, що так роз'яснили предметно і навіть такими простими словами. Я сподіваюся, що нашим глядачам стало більш зрозуміло, яким чином це зараз буде виглядати наша оборона безпосередньо по всій лінії бойового зіткнення. Василь Пехньо, військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку.